Привіт! Вітаю зі святом Івана Купала! Бажаю вам мирного неба над головою, швидкого завершення війни, перемоги Україні і щастя, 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 довголіття, щоб всі військові повернулися з війни живими і здоровими. Всі-всі, хто захищає Україну, ви повернетесь живими і здоровими з війни. Бажаю вам кохання ще, любові, щоб серце зігрівали добрі почуття. Зі святом Івана Купала. Ой на Івана, да й на Купала, там дівчинонька квіти збирала. Ой на Івана, да й на Купала, там дівчинонька квіти збирала. Всім довголіття, щастя і любові!